Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Естонська партія реформ на чолі із прем'єркою Каю Каллас досягла безпрецедентної перемоги на парламентських виборах в країні. Ці вибори за великим рахунком були ще й голосуванням з приводу того, чи потрібно допомагати Україні, чи все ж таки зосередити кошти на внутрішньоестонських потребах. Прем'єрка та її соратники, представники інших партій правлячої коаліції підкреслювали, що допомога Україні і зброєю, і гуманітарною допомогою, і прийомом біженців є потрібною, тому що Україна захищає саму Естонію і європейську безпеку, коли протистоїть російській навалі. А от головні опоненти партії реформ з консервативної народної партії Естонії підкреслювали, що навпаки Естонія роззброюється, коли допомагає Україні, і що потрібно зупинити прийняття біженців з України, тому що це немовби змінює демографічний склад населення маленької балтійської країни, і що гроші потрібно віддавати саме на естонські потреби, а у війні з Україною ніякої реальної участі не брати. Однак, незважаючи на те, що соціологічні опитування напередодні виборів демонстрували, що велика частина виборців немовби схиляється на бок прихильників консервативної народної партії Естонії, в результаті партія реформ буквально розгромила популістів, продемонструвала, що естонський уряд має безпрецедентну підтримку виборців. Тепер лідер консервативної народної партії Март Хельме говорить про те, що він взагалі не вірить у такий результат і, найголовніше, не вірить, що естонці живуть у цій самій мильній бульбашці, у якій живе таллінська політична еліта і медіа, у мильній бульбашці допомоги Україні. А виявилося в результаті, що у мильній бульбашці живе сам пан Гельме із своїми прихильниками, тому що більшість естонців якраз і розуміють, яку серйозну небезпеку для них може становити Росія, що посилюється, що може загрожувати балтійським країнам, якщо, звичайно, їй вдалося б перемогти в Україні і втілити у життя політичні плани Володимира Путіна. І цей результат виборів в Естонії, коли друзі України перемагають, а ті, хто хоче дистанціюватися від російсько-української війни, зазнають очевидної поразки і не можуть розраховувати на участь у новому уряді, це урок для усього європейського політичного істеблішменту. У мене немає жодних сумнівів, що серед європейських політиків вже чимало таких, які б хотіли сказати так, як говорить Март Хельме, що допомога Україні – це мильна бульбашка, що це цікавить тільки політиків і журналістів, а звичайних людей не цікавить, тому що вони думають виключно про своє життя, непросте у нинішніх економічних умовах.
Однак виявилося, так часто буває, що в критичні моменти люди розумніші за тих, хто намагається спекулювати на їхніх проблемах, і усвідомлюють реальний рівень загрози. Ось про що свідчать парламентські вибори в Естонії. Дякую, друзі.